Шановні присутні, доброго дня. Розпочинаємо круглий стіл з причин повені на Закарпатті. Учасники. Познайомимося. Головуючий, він же організатор повені, прес-слуга адміністрації, наш консул, корінний патріот, русофоб, антисеміт, хасид, вчитель, науковець, експерт із водгоспу, Ісус Христос, лісоруб, батюшка, еколог, лідер конструктивної опозиції, заслужений економіст краю, депутат, землячок, фінансист із Лісбанку, генеральний прокурор. Всі присутні. Дякую. Головуючий, він же організатор повені. У нас біда. Тече вода. Причини різні, та одна рубка лісів уже відпала. Які у присутніх є думки із приводу причин біди, скажіть громадськості, щоб знала. Прошу, прес-слуга адміністрації. Я переконаний в одному. Рубка лісів тут ні при чому. В Сахарі зовсім їх немає, села не несе вода. А в Амазонці навпаки, там повно лісу і води. Є прикладів таких багато, їх просто соромно не знати. Забудьте ви про лісосіки, ялиці, буки і горіхи, а ліпше думайте про гол. Адже крім лісу є й футбол. Дякую, наш консул. Мадяри всьому на вині, бо не дають нашій воді текти хоч де по їх землі. Обгородили свої ріки, а ми не знаємо, де діти усе, що з наших гір тече, а в їхні ріки не стає. Треба мадярам дати ноту, хай пустять воду у Європу, хай не спирають, не мудрують, бо дуже-дуже пошкодують. Корінний патріот, будь ласка. Уся біда від галичан, які живуть за перевалом і заважають нашим хмарам од нас перелітати там. То їх дожді падуть на нас, коли конець їм, знає фраз. Дякую. Русофобія є русофоб, будь ласка. От коли тусують москалі, оттоди топлять нас дожді. На западі, де їх не є, там все окей, all right, oh yeah, там нігда потопа не є. Антисеміт, будь ласка. Ви що, осліпли від біди, не бачите, що то жиди винищують усіх людей, усіх, крім справжніх іудей? Хасид, відповідь словом. Як вам не соромно брехати, єврея катом обзивати? Ви живете із ласки Ноя, котрий здурів, бо замість гої у ковчег би ліпше взяв курей, ніж брати вас таких свиней. Дякую, заспокойтеся, вчитель. У мене учні все питають, від чого повені бувають? Я згоден далі їм брехати, лиш виплатіть мені зарплату. Науковець. Я науковець, будь ласка. Наука наша про потопи, це знає кожен у Європі, лиш тому дані видає, в кого секретний допуск є. Експерт з водгоспу.
Ми специ знані з водресурсів, можливо, ми би були в курсі, якби нарешті був готовий наш офіс п'ятиповерховий. А поки офісу нема, нам всім до лампочки вода. Ісус Христос присутній. Будь ласка, я цей потоп не посилав. Це справа рук земних панів, бо з тих ніхто не постраждав, хто винний у вирубці лісів. Головуючий. Він же організатор повені. Не слід судити згаряча. Неправда криється в словах Ісуса Йосиповича. Причина зовсім не в панах. Уся причина в нашій пресі, яка народ тримає в стресі. Я розпорядження даю публікувати лиш фігню і телебаченню наказ в ефір пускати лиш маразм. Лісоруби є, будь ласка. Я ліс рубаю руб та руб. І батько мій рубав ліси, і дідо мій був лісоруб. Рубати почали сини. Рубає ліс усе село, і ліс, і все, що є у ньому. Рубати наше ремесло. Питаю, повінь тут при чому? Батюшка, вам слово. Не грішник той, хто взяв сокиру, не відаючи, творить зло дощенту, вирубав півмиру і людське потопив добро. Та грішний той, хто ліс продавши, невтомно бакси скирдував і на природу наплювавши, на свій народ також наср... А. Амінь. Точніше, тьфу. Еколог. Уся проблема у лісах. Надмірна кількість їх в Карпатах. Повірте, у тіні дерев вода не може висихати. Вихід один – зрубати все, ліси перетворити в поле, а далі сонце все спече і ми забудемо про море. Лідер конструктивної опозиції. Будь ласка. Причина повені одна – нероздержавлена вода. Давно вже мали розпродати або в оренду передати всю воду, опади, річки, то без проблем сьогодні б ми козла жертовного знайшли. За це я критикую владу у нижче пояса і ззаду. Я так на владу нападаю, та жаль, вона цього не знає. Заслужений економіст краю, будь ласка. Навіщо винних нам шукати? Нам треба воду продавати. Ми тису заллємо у тару, зробимо бартер із Катаром, арабам воду, нам верблюдів, ті воду вип'ють, і не буде проблем із лісом влада мати. Спокійно можна ліс рубати. Врятує закарпатський люд двогорбий імпортний верблюд. Дякую, депутат. Мене обрали від села. На карті вже його нема. Я владу хочу запитати, кого я маю представляти. Так, землячок по телефону. Є, є телефон, є, включаю. Говори, землячок. Я фахівець із лісосплаву. Я сто вагонів лісу сплавив. Я можу сплавити і воду з Свалявського мінводзаводу. Я би прийшов на допомогу. Я грамотний, проблему знаю, та Інтерпол мене шукає. Алло, кінець розмови. Фінансист із Лісбанку.
Причина повені – це бакси, а винні – нові русини. Якби нас, злодіїв, зрівняти, то ми з лісбанку пацани. Генеральний прокурор. Я бачу, всіх треба саджати. Та стільки місць в тюрмі нема. В Карпати дамби насипати всіх злодіїв, а їх є тьма. Головуючий. Він же організатор повені. Я щиро дякую, я радий від імені всієї влади. Ми живемо на макрорівні, добре їмо, п'ємо, спимо і нерви маємо залізні, за рідний край постоїмо. Росте наш рейтинг у Європі, уже у гаті не стає, пора б його вже показати, ай бо ся мало ганьбиме. Ну і після мова загальна. На цьому круглий стіл накрили. Чого лише там не було, там пхали в Є, і в Ро, і в Ре, був і Ригриг, тост за ООН. Коротше, Єврорегіон. Гостина, значить. Стоп. Без галстуків. Неофіційна частина без галстуків. Репіт. А тепер буде правильно. На цьому круглий стіл накрили. Чого лише там не було. Там пхали в Є, і в Ро, і в Ре, був і Ригриг, тост за ООН. Короче, Єврорегіон.